Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марина Євтушок та Ірина Корженкова. І зараз ми будемо говорити про те, як забезпечити гідне і рівне ставлення до людей у війську. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію подкасту. Там ми говоримо про те, якою може бути нова МСЕК, яка вже не буде називатися МСЕК, і чи стане легше списувати військове майно. А тепер до війська. Отже, уряд затвердив постанову про порядок забезпечення військовослужбовців із урахуванням потреб жінок і чоловіків. Її суть, зрозуміло, забезпечити рівні можливості для жінок і чоловіків у війську та протидіяти дискримінації. Мова тут, як ми розуміємо, і про речі матеріальні, і про ставлення. Наприклад, у нас дуже довго не було жіночої польової форми, і жінки перешивали видане, купували щось за кордоном, словом, справлялися своїми силами. В той час, як, наприклад, у Сполучених Штатах вже дуже багато десятиліть, можна сказати, є затверджені комплекти форми для вагітних військовослужбовець на різних термінах вагітності. А от як би нам наблизитися до таких високих стандартів і чи допоможе в цьому постанова уряду, зараз і поговоримо. Іра, що тобі найбільше сподобалося в цій, в цьому документі і як ти бачиш його потенційну ефективність?
Знаєш, досить важке питання. Сподобалося те, що дійсно Україна, як і багато цивілізованих країн, адаптує ось ці стандарти НАТО, які в тому числі включають протидію дискримінації. І загалом це такий непоганий законопроект, але для того, щоб він став хорошим законопроектом, якісним законопроектом, мало ось ці стандарти прописати на папері. На жаль, реальність далека від того всього, що написано. Ну, наприклад, сприяти протидії дискримінації в, сил, в силах безпеки та оборони за допомогою командирів. Ну, на жаль, ми знаємо дуже багато історій, що командири прикривають, покривають це все. І ось, власне, командири – це, напевно, і найбільша, найбільше зло, скажімо так, в цій системі дискримінації. І от є такий пункт в законопроекті, але, на жаль, немає дієвого механізму, як саме це все має відбуватися насправді.
От коли ти сказала про те, що командири, вони часто якраз десь щось там можуть прикрити, про що там регулярно можна чи почути від знайомих, тому що в кожного є хтось, хто служить у війську. І тут ми бачимо, що там на командирів, наприклад, покладається відповідальність За залучення психологів, за створення належних умов для виконання підрозділами психологічного забезпечення покладених на них завдань, запобігання самогубствам, заходи для запобігання насильству, звільнення військовослужбовців з місць несвободи, з полону. Наскільки реалістично, що це все втілиться на практиці? Тобто, що для цього потрібно? Це мають бути нові закони, нові постанови, якісь навчання персоналу. Що має статися?
Ну, на жаль, одного закону буде замало. Через те, що, як часто кажуть, та закони там приймаються в Києві, і на низ спустити їх досить і досить важко, особливо, якщо ми говоримо про військо. Часто там свої правила, свої, скажімо так, своє життя і своя атмосфера.
Своя атмосфера.
Через то, насамперед, потрібно говорити про культуру військових частин. Багато військових підрозділів все ще зберігають традиційні стереотипи. І упередження, наприклад, щодо різних груп військовослужбовців, це гендерна дискримінація, це утиски та ознаки за якимись особистими, скажімо так, ознаками. І тому ось потрібно змінювати насамперед культуру, ну і, звісно, відсутність належної підготовки. Часто в нас не вистачає часу на належну ка ем бе. Що вже говорити про підготовку, наприклад, якісь освітні програми серед військовослужбовців щодо гендерної рівності. Вони, мені здається, якщо і проходять, нехай мене поправлять, вони десь є одиничні. Масово нам це не розказують і масово, скажімо так, це не популярно навіть про це говорити. Не то, що щось якось десь.
От е, уряд каже, що військовослужбовець жінок мають забезпечити спеціальними засобами гігієни, одягом і спорядженням, з чого ми, власне, почали, які підходять жінкам за розміром та фізіологічними особливостями. Але ж це справа не одного дня, дуже не одного дня. Здавалось би, дуже прості речі. Але ми пам'ятаємо, в якомусь там п'ятнадцятому, здається, році жартували після того, як Міноборони представила комплекти жіночої білизни, мої колежанки жартували, що тепер ми знаємо, що в Міноборони ніколи не бачили жінки взагалі. А, от. І, звісно, з тих пір стало краще, але для того, щоб, власне, вчасно і всім, чим треба забезпечувати жінок в плані гігієни, одягу, бронежилети, вони теж інші, тому що в жінок інша фігура. Що для цього потрібно на законодавчому рівні? Це нормативки, це підзаконні акти, це якісь накази, законопроекти ще. Що може зробити влада, які рішення ухвалити для того, щоб забезпечити такі потреби?
Ну, так як я це бачу, насамперед, щоб забезпечити ці потреби, потрібно що? Потрібні гроші.
Коли будуть виділятися в достатній кількості фінанси на пошиття форми для військовослужбовець, це все стане на конвеєр, десь воно буде чи відшиватися, чи буде закуповуватися. Тоді вже можна буде говорити про те, що ось цей, власне, законопроект, коли він стане законом, він буде виконуватися. Ну для цього, звісно ж, треба внутрішні накази, треба розуміти якийсь там перерозподіл коштів. Я вже, на жаль, з економічної точки зору некомпетентна, і я туди не буду влазити, але, ну, здається, що цього було б цілком достатньо.
Постанова, звісно, дуже багато наголошує на жінках, але все-таки більшість у війську – це чоловіки. Документ робить наголос на психологічній підтримці, психологічній допомозі, запобігання самогубствам, там негайне інформування, якщо таке щось хтось сказав, чи, не дай Боже, зробив. Яка механіка цих процесів? Тобто, наскільки можливо забезпечити психологічну підтримку і що, на твою думку, потрібно для подолання цієї психологічної стигми, в тому числі, в плані рішень? Про те, що там чоловік не звертається по допомогу, ще якась така штука, тому що це ж середовище у нас дуже консервативне з приводу цих питань.
Так, ти дійсно права. Я думаю, що тут варто говорити про те, що в нас немає анонімних або незахищених, або захищених каналів, куди можна пожалітися, не видаючи себе. Ну от, коли вже починають бачити, що людина десь комусь там жаліється, щось розповідає, змінюється ставлення до цієї людини і навіть, на жаль, частішають випадки ось цього самогубства. Тобто замість того, щоб допомогти, робиться тільки гірше. Через те, що, будемо відверті, психологів не вистачає катастрофічно. І навіть ті, хто є, багато, я знаю історії, не справляються і ось покидають військові частини, йдуть з війська через те, що це досить така важка ноша. І часто густо ось саме військові капелани беруть на себе роль психологів. Вони розмовляють, вони можуть донести якось свою думку до військовослужбовця і запобігти самогубству чи там якійсь дезертирству та будь-чому. Через те важливо, важливо, щоб запрацювали ось ці анонімні канали скарг, щоб людина могла при потребі поскаржитися, знаючи, що їй за це нічого не буде і ніхто про це не дізнається, не буде потім ніяким чином висміювати, десь принижувати. І ну, все-таки важливо розвивати інститут саме військової психології, психологи могли і мали достатньо знань і ресурсу працювати саме з військовослужбовцями.
Інститут військового капеланства достатній, достатньо у нас інституці... інституціоналізований для того, щоб поки що брати на себе цю ношу? Чи це все від конкретної людини?
Звісно, що ні. Звісно, що ні, це такий, скоріше, інститут, він не на папері, він якийсь такий <laughs> примарний, ну, тобто це люди, які добровільно беруть на себе ось обов'язки військового психолога. І особисто я знаю кількох капеланів і бачила не раз в соціальних мережах, що це люди, які беруть на себе цю місію і допомагають військовослужбовцям в дечому адаптуватися під ось ці нові стани, прийняти і пережити.
Угу. Коли ми говоримо про дискримінацію, то це, ясно, більше мається на увазі дискримінація жінок. І там я читала чимало інтерв'ю військовослужбовиць, які розповідали е, речі різного ступеню пристойності про те, що їм говорили про службу, як до них ставилися. Наскільки це, на твою думку, взагалі можливо вирішити там чи постановами, чи законами? Чи це має просто якийсь певний час минути, щоб суспільство еволюціонувало до того рівня, що жінка може бути там стрільцем, снайпером, може служити?
Мені здається, що уже наше суспільство більш-менш розуміє, що жінка може бути повноправним військовослужбовицею разом із чоловіком, що вона може не гірше, а в дечому й краще стріляти, там, лікувати і водити авто. Але дійсно, законом, на жаль, це все от як чарівною паличкою не вирішити. Потрібно міняти сприйняття, і так як я говорила на початку нашого запису, потрібно рухатися в якомусь освітньому напрямку, допомагати і виходити за допомогою освітніх програм і розширення кругозору.
Механізми контролю або моніторингу ефективності реалізації всіх дуже гарно написаних норм якісь передбачені? Бо якщо їх немає, виходить, в нас немає ніякого цивільного контролю за цим, чи будь-якого контролю за цим усім.
На даний момент в нас прям таких механізмів законом немає. Ну, тобто я не зустрічала діючого закону, який би ось це все передбачав. Скоріш все, це десь, можливо, на рівні Міністерства оборони, на рівні конкретних військових частин щось таке прописано. Ну, на жаль, не законодавчо. Через те будемо сподіватися, що ось цей законопроект трошечки далі пройде, і хоча б ми будемо усвідомлювати, що от в нас є такий закон, і ми можемо говорити, що на папері у нас закріплена протидія ось цим діянням.
Угу. Інституція така, як військовий омбудсмен, була б тут помічною?
Так, це було б помічна інституція, яка б е, змогла допомогти, коли вже ось ці випадки, власне, сталися, і, можливо, превентивно зробити так, щоб їх було набагато менше.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що ми доживемо до того часу, коли людина скаржиться на щось у підрозділі, а потім її скаргу отримує там чи той, чи командир, чи людина, яка, власне, винувата в порушеннях, і, і зрештою вигрібає не той, хто винен, а той, хто поскаржився. Будемо сподіватися, що рано чи пізно це все залишиться в минулому.